Топ три найкращих ресторани у Львові.
Той. Е, Цитадель теж непоганий. Клінські. Десерти в Клінських прям хороші.
Це Наталя Муть, я теж в неї був.
Та-та-та-та.
Давай тоді по бургерам, хто найкращий.
Епік непоганий.
По піцам, хто класний.
Порко Марко. Культура відпочинку. <laughs> Мрійники непогана піца теж.
По пастам, де класні.
Салалаті недавно спробував, непогано. Лалучі.
А, давай на сніданки. Куди сходити на сніданки у Львові?
Чізбейкері можна.
Угу.
Шоко позиціонується як сніданки, прям топ.
А, о.
В французьких канікулах є сніданки.
Самі. Давай, давай. Стрітфуд який класний.
Street Food, Nice Guys, Red Monkey. Подобається Tasty Tail.
А, суші, суші. Де найкраще суші?
Море риби. По доставки, то Roll Philosophy.
Е, недооцінений заклад.
Порко Марко, ті, хто знають, ті люблять.
Хто переоцінений?
Дуже провокативне питання. <laughs> Ні, ні, не буду давати на це відповідь.
Е, Кава де найкраще?
Кава, Black Honey,
Випічці хто ще?
Французькі канікули, Cheese Bakery непогано, Мітте, ну це топ три.
Давай заклади на побачення, які у Львові.
Клінський, Баба Гарден, Той. В міф обов'язково зайду, ну що не було. До речі, да, бачив, що Ігор шеф тепер вже.
Та, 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 та.
От, то обов'язково зайду. Привіт, Ігор. <laughs> Тобі.
А, бари, бари. Ходиш в бари?
Блін, то не, не п'ю.
Бари.
Не, е, мед, дідух. Румбар.
Угу, угу.
Та не п'ю. Блін, не п'ю. Ну серйозно, ну не ходжу по барам.
За міський відпочинок. От за місто поїхати кудись, да. Куди.
Вот, а проте Східниця класно.
Угу.
Що по кухні ресторанчики прикольні, що обслуговування дуже прикольно.
Угу.
Будемо говорити, да?
Давай, давай по м'ясу, да.
По м'ясу. Е, м'ясо Емілі, клас.
Угу.
Е, мед, знову ж таки. Монспюс непогано.
Угу. Да, де люди гарні збираються.
Той, типу, це хороше місце для знайомства, насправді.
Угу.
Як Сага, Дарку організовує.
О, да. Ну давай, давай. Страва з дитинства яка.
Оладки дріжджові, дуже люблю з соусами різними.
Кабачкові чи звичайні?
Ні, ні, дріжджові, звичайно.
А, давай тоді, що все життя їв би.
Борщ.
О, да.
Борщ.